Всім великий привіт! Сьогодні я розповім, як кожен з вас може заробити по 15 доларів за просте голосування від криптобіржі BitMart. А якщо коротко, зараз проходить голосування на топ-10 інфлюенсерів 2025 року, і мій канал є також в цьому списку. І нові користувачі, які зареєструються після 1 грудня на біржі BitMart, просто за голосування отримають по 15 доларів, просто за те, що проголосують. Все, що нам потрібно робити, реєструємось на BitMart за посиланням. Посилання я залишаю в описі під даним відео. Переходимо за посиланням на Google форму. Тут дуже легка Google форма. Тут вписуєте свій CD, тобто ID BitMart та email. Далі листайте просто трохи нижче. І ось тут великий список інфлюенсерів, вибираєте від 0 до мільйону, тобто мій канал. Все, тут можете написати Not Yes, все, можете одразу відправляти ці всі строчки, в принципі, вам не потрібні. І за ці всі дії ви отримуєте 5 доларів у USDT, 10 доларів у BMX, тобто всього 15 доларів на спот. І дедлайн цього голосування буде 20 грудня. Нагороди, звісно, будуть розподілені після дедлайну. Тобто, скоріше за все, нагороди прийдуть десь у межах нового року. І я дякую кожному, хто проголосує. Голосувати можуть будь-які аккаунти, але якщо ви претендуєте на 15 доларів, то ви можете створити новий аккаунт. І, до речі, якщо ви створюєте новий аккаунт на BitMart, вам KUK, ну, верифікацію не потрібно проходити, тому що KUK 1 верифікація надається одразу при реєстрації на BitMart. Тобто ви, в принципі, без верифікації можете зареєструватись і забрати 15 доларів. Навіть якщо ви старий аккаунт, буду дуже вам вдячний, якщо ви віддасте голос мені, тому що у цьому голосуванні всього там пару каналів з України, в основному там є канали з Росії і з США, там Бразилії і так далі. Тобто там мало навіть інфлюенсерів з України. Тому дякую всім, тільки вперед, обов'язково беремо участь, всі посилання залишаю в описі під даним відео.